Довго спали вітри у ярах на пропоні, довго тиша гнітюча полями повзла, і стояли дерева німі на осонні, знемагала в пилюці вечірня імла, і на трави не бризнули роси, мов перли, як рум'янець густий, раннє небо залив, і, здавалось, життя задрімало, завмерло, заблукало в безмежжі неміряних нив. І, здавалось, нема ні початку, ні краю цій нудоті німій і нудній німоті. Найстрашніше, мабуть, тільки тиша карає, коли поруч з тобою повзе по житті. Та звелася за лиману хмара темносиза, полоснули ятягани, блискавки донизу, і вітри на перепутті загріміли цепом, розірвали свої пута і помчали степом, і озвалися долини гомоном знайомим, і упала на коліна тиша перед громом, і земля впилась водою, мов живою кров'ю, і обнявся сміх журбою, ненависть любов'ю. Гей, почуйте, добрі люди, заздрить мені треба. Грім ударив мені в груди, грім з ясного неба, і убив у серці тишу, розпанахав спокій. Я стою і вітром дишу на землі широкій. Люди різні між нами бувають, симпатичні, гарні, чудні, дні за днями, бува, куняють, а живуть лиш у мріях та сні. Може, це і не дуже грішно, не для всіх же доступна даль, тільки чомусь в очах їй смішно заплелися журба і жаль, і життя мов би їх не било, і дріма в них чимало сил, але їм тільки сняться крила, наяву ж вони зовсім без крил.